Чистка клапана PGV 101 GB. Відкручуємо соленоїд, щоб зручніше було до нього добратися. Знімаємо соленоїд, перекриваємо воду обов'язково. Головкою на 8 зриваємо болти. Ось це все треба почистити. Причина неспрацьовування клапана. Розібрали клапана. Ось були такі нальоти якісь цікаві на них. От соленоїд пропускав. Зараз будемо їх чистити. Клапан йде пружинка, мембрана і сітка. Промиваємо. Як бачите, для зручності я так соленоїди викрутив. А тепер зворотня збірка. Кладемо сіточку. Далі мембрана, перевіряємо, чи все чистенько, гарненько. Мембрана. Мембрани є тут спереді ось такий штуцерочок направляючий, він має сісти в своє гніздо по напрямку руху води. Ось, чітко по краям, тут все має бути чистеньке. Зверху закриваємо кришка і обов'язково пружина, не прогавте пружину ніде. Вставляємо ось назад. І закручуємо так, як бортуємо колесо. Навхрест два гвинта, цих два гвинта і дотягуємо поступово.